Через нашу віру чудеса Євангелія можуть здійснюватися в нашому житті. Можна сказати, що через те, що Господь дає нам віру, то ми можемо народжувати ці чудеса, які здійснилися також в Євангелії. Віра робить нас спроможними народжувати плоди Євангелія. Перше читання сьогодні вказує, зображує, власне, створення жінки, жінки, яка народжує. Єва називається матір'ю всіх людей. Це означає її ім'я. Вона народжує. І теж в Євангелії бачимо сьогодні жінку, грекиню, яка вже народила дитину. Але сьогодні, в цьому уривку, який ми чуємо, якого ми є свідками, то вона народжує вдруге. Так написано, що Христос сказав їй: за це слово іди, біс уже вийшов з твоєї дочки. Тобто начебто ця дитина вдруге народилася. І важливо зрозуміти, власне, що Христос сказав цієї жінці, коли промовив до неї: «Дозволь спершу, щоб наситилися діти, бо недобре забирати хліб дітей і кинути щенятам». То Він сказав їй, що ну, євреї є першими, до яких Ісус був покликаний, щоб, ну, вони були покликані першими, щоб прийняти Ісуса як свого Месію. Вони мали його прийняти. І, тобто ця жінка, вона мала ще зачекати на свою чергу, вона ще, ну, треба було її ну, відчекати свій час, зачекати на свою, на цей час, аж Ісус дійсно, ну, об'явиться теж поганим, бо вона була поганкою. Але чомусь вона повірила в те, що Ісус спроможний зцілити її дочку, її дочку, що Він спроможний вигнати цього, цього біса, який, нечистого духа, який постійно ранив цю дівчину, який постійно вбивав її. Вона вірила в нього, в Ісуса, що Він спроможний це зробити.
І таким чином, власне, через те, що вона повірила Ісусу Христу, як Божому Слову, повірила в Боже Слово, в Його силу, в Його міць, ну то Ісус через цю віру, власне, міг здійснити чудо, яке, яке сталося, якого ми є сьогодні свідками. Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Через те, що вона повірила в Ісуса Христа, в Його силу, в Його спасенну міць. І з віри може народитися дуже багато різних чудес. Якщо ми з такою, з такою вірою просили б про, про мир, якщо ми будемо з такою вірою, власне, як ця жінка, просити про мир, то Христос зможе його запровадити. Теж якщо ми з вірою будемо просити про те, щоб, власне, відкинути якийсь гріх, який нас вже ранить дуже довго, ну, то Христос спроможний нас визволити. Якщо ми з такою вірою, яка була у цієї жінки, грекині, будемо просити про те, щоб, щоб мати витривалість у випробуваннях, ну то Христос, так як до цієї жінки, Він каже до кожного з нас в такому випадку: іди і подивись, вже це здійснилося. До жінки сказав, біс уже вийшов з твоєї дочки, тобто це вже здійснилося. Тепер йди подивися. Добра новина, добра новина, вона здійснювалася в житті багатьох людей, які лише просто повірили в цю таку спасенну силу Ісуса Христа, спасенну міць Його як Месії. І тому дуже важливо не нехтувати цим даром, який Він нам дає, щоб не нехтувати своєю вірою. Якщо ми охрещені, то цей дар вже в нас є, тільки треба про нього дбати, не нехтувати ним, бо через нього насправді великі чудеса можуть збутися в нашому, в нашому житті, так як вони здійснювалися Ісусом Христом в святій землі. Амінь.
Богу подяка.